Ну, 4, ну може 500.
Ми навіть вам відкриваємо рампу, хлопці. То ви не мучилися ви самі. Скільки вам треба часу?
Ми відкриваємо через село.
Ми відкриваємо вам рампу, даємо ключі, ми рахуємо. Ви возіть 1400 тих кубів, тоді забирайте фіскати і йдіть звідси. Ну що у вас не доходить? Ми даємо вам забрати і йдіть.
То, що у вас є, забирайте і все. Ми відправляємо через самораду.
І ми ліс йдемо, приймаємо під голову ради, ми зробимо порядок.
А якщо не буде документів таких, щоб ми пішли звідти?
Є документ. Що?
Ну я не можу закрити підприємство.
А рубати все рівно не буде.
Нащо нам?
А народу ніхто не закриє. Нас є 100 чоловік, нас не посадять.
Ні, одного десятьох посадять, 10 посадять.
А зробимо самосуд. А зробимо самосуд. Будемо бачити.
А ми зробимо самосуд.
Ну, стоїть питання, що вивозять, але не рубають тепер, так?
Ми вам навіть рампу відкриваємо. Забирайте, там у вас є 1000 кубів.
Більше не рубають. Ні, це не наше діло.
Забирай.
А то, що нарубано, то і возіть,
І більше ніхто не рубає. І ніхто більше не рубає. Та ми такі уступки вам даємо, що ми...
А добре, ні, та чекай.
То ви вам навіть йдемо уступки.
Ні, та говорить, так.
Слухайте. Ми це забираємо до вирішення тої комісії, яку казали, будете створювати ту комісію чи не будете?
Ми комісію сьогодні створюємо.
Якщо...
Ми вже є в лісі дивимося.
Ми, як, Діма, ми розрішаємо, ну і
Я думав, це по розпорядженню обласної адміністрації.
Ви вже наговорили теж.
сплошної ви більше робити не будете.
А вибірково?
Відбіркову, да, но не сплошну.
Так вони чи ви?
Вони.
Так дозволяєте? Так
Ми йдемо вже з ними в ліс, які такого транспорту, Боже, би ви знали, вони
поїхали, я.
Хлопці.
запікнуться його. Ми їм навіть рампу, Іван Ілліч, відкриваємо.
Дайте ще, все треба, а ну слухайте мене. Треба все, щоб йшло в правовому полі, все так, як має бути.
Так, во,
Ви послухайте. То, що ми самі, ви бачите, то, що ми говоримо все рівно тут, ще, як сказати, ще нема рівної такої прямої, все рівно ми ще не дійшли.
є лазейки.
Якщо, наприклад, як по-вашому кажуть, то ми фактично, ну, на даний час
Рішеннями облради переходять в комунальне підприємство.
обласної ради вони ніхто, вони ніхто.
Воно
Вони ніхто, вони
Да.
недосконале рішення зовсім.
ніхто, вони ніхто.
Там не вказана комісія, яка має передавати, що і приймати.
Яка різниця, воно ухвалено. Так воно
Правильно, але за що? Правильно,
І годі стадіону що?
ухвалено.
Давайте приймемо то, що є.
проти вас чи проти кого.
Хоч що це лишило, що є.
Але най вони комісію той створять.
Але не возьмуть усіх.
А?
Ану тихо, ану
Все правильно, то я
Порядку, і
стань.
кажу.
тоді будемо збирати.
Ви комісію створюєте, не вони.
Інвентаризацію.
Бери.
Ваша комісія, ви приймаєте.
Ми приймемо те, що є, так?
Ми є сільські люди, ми будемо.
Значить, дивіться, ану станьте, дайте і хлопці, я вам розкажу ще одну тут ситуацію, що вона,
Давай, Роман Андрійович, давай.
Вони багато розказали.
яка вона є. Да. Створена Буковина ліс. Я зрозумів, що це треба туди все загнати в Буковину ліс. Вони фактично дали на суд і відстоюють
Це не ми дали на суд, дало агентство лісових ресурсів.
на буде. І вони хочуть себе зберегти як державний ліс АПК. Так чи не так? Ну, я зрозумів. Ви говорите, що зараз обласною радою створено що? Нове комунальне підприємство Буковина ліс.
Комунальне підприємство. Так більше того, ці землі вже прийняті в комунальну
Значить, вони, виходить, значить,
А ви хто будете, я
власність.
тоді слухайте мене,
вибачаюся?
Прошу.
Тихо,
А ви
то ми між нами,
тихо.
хто будете? Ви
Я
А ну тихо,
адвокат?
журналіст.
А, ви журналіст.
тихо, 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 тихо.
ти почекай трошки, що говорити. Тоді ми між нами робимо громадське слухання, чим побистріше. Виходять вони.
Вже робимо.
Значить, то, що вони вирубали, вони собі вирубали, ви собі добре, вони забирають.
Вони собі забирають.
Хлопці, я вас прошу.
Але при нашій присутності.
А ну слухайте, я вас прошу, щоб не було шкода, щоб то пропало.
Ну да.
Слухаємо, тоді робимо, а ну стань, робимо громадське слухання, на громадському слуханню ми робимо від вас представників, щоб це не був баланс, що я хочу говорити, я хочу говорити.
Бо мало взяли і річ. Що ж треба? Бо я добре кажу, хлопці.
Правильно.
Говоря конкретно, він є голова від цієї ініціативної групи, є заступник, є такий, є такий. Все? Ми не будемо слухати одного, другого, третього, десятого, бо хтось що там. Ви повинні їх послухати і їхню думку ви повинні би сказати. Значить, якщо ми припиняємо зараз все до цього і рішаємо.
Відзваємо комісію.
Стає це Буковину в ліс, районна рада тут повинна би включитися, то все буде, бо там є багато питань, ви розумієте чи ні?
А чого вона не включається?
Ну які ви є люди, ну які питання?
Ви говорите одно, але я вже за своє. Я заплатив за те, що я приватизував свою землю, я сидів за 170 гривень, я сижу корупціонером, бо мені прийшло з бюро, ви занесені до реєстру корупціонерів, що я приватизував землю за межами населеного пункту, ну, там пішов конфлікт інтересів. Да, я дав одну помилку, бо я підписав, що, ну, межі між тобою і мною,
По незнанню. По незнанню.
а не мав я. І я є корупціонер. От чому діло. Хлопці, за межами, ми розуміємо, що весь ліс, він є в адміністративних межах, але за межами. Наші рішення там дуже маленькі. Але ладно, якщо їх будуть, скажемо, ми приймемо. Тоді ми робимо це громадське слухання і приймаємо, і туди доходимо якогось рішення, звертаємося рішенням сесії, хай приходять і нам...
Ну коли орієнтовно, вже кажіть, давай.
Уже
Сесія якої?
Да.
йдемо в Глиницю,
Все.
Сесія якої?
уже все робимо, організуємо, оце
Районної чи обласної?
Перший раз сільської, це
відкладемо.
Та бажано
А, сільської.
сільських рад.
бідрачинці були.
Сільських рад. Ну, а як ви думали, а як це треба робити?
Що треба? Вас вже що там на Драчинцях? Вас вже все випалили.
Можна сказати?
Кажіть.
Дивіться, панове, те, що я кажу, я не кажу свою думку, я не кажу своє бачення.
А ну тихо, секунду.
Я журналіст, я завжди спираюсь на документи і на факти, які є. І я їх або озвучую, або аналізую і кажу, як що виходить.
Ви бачили якісь документи?
Звісно, ну а якщо, значить, я бачила, чого ж я тоді говорю?
Ну кажіть.
Не тріпіть.
Ну, ти сиди і слухай, бо я...
Ну тоді не забивайте.
Я вас спокійно запитав,
А ти?
Да, ну не треба питати спокійно дурість.
спокійно, будь ласка.
Давайте говорити розумно, добре?
Та ви нам не будете теж вказувати, що ми будемо у своєму селі робити.
Послухай, так я вам розказую, що є.
Не може таке бути.
Тихо,
Все,
Ні,
ні, кажіть, кажіть,
все.
най скаже, розкажи,
кажіть, кажіть.
Далі.
ну.
Тепер, якщо це земля комунальної власності, за законом, за Конституцією, ви, територіальна громада, є власниками цієї землі.
Будь трошки спокійний, слухай.
Де ви є як власники? Ви можете кричати, шлагбауми ставити, що завгодно робити. Але скажіть, який у вас бонітет цієї землі? Що вона має родити? Який має бути ліс? По сортах, по сортиментах? Що ви маєте взяти від рубки? Ви це знаєте? Ви хочете шлагбаум, а далі що? А далі буде так, що правильно.
Будуть платити люди. Чи будуть це розумієте? Будуть люди платити, будуть це робити.
Правильно, абсолютно.
І дмитися, і всі
У нас у Глиниці є Ми його, у нас є лісники, у нас є лісники, у нас ми будемо просто за цим
Так візьміть лісника, хто буде нормально. Прекрасно.
Ну,
Хлопці,
спостерігати.
що для цього потрібно?
дайте, ну дайте, у нас є лісники.
Ні, що для цього потрібно?
Ми не говоримо сьогодні, про що буде ГАТЕШ голова, чи буде Генкул цим лісником. Слухайте мене, якщо ми робимо, ми повинні створити якесь, якщо ви вже хочете, ви не хочете в Буковину, ліс хочемо тут.
Підприємство, так. Да.
Хлопці, це повинно би бути зроблено, як я кажу, це повинно бути ліквідовано і зроблено щось нове. І там повинно обраний бути. Якщо вже ми кажемо, що ми не йдемо до Буковини, ліс чи куди, да? Як рішила там обласна рада. Але хтось повинен.
Не може обласна рада вирішувати без вас. Чому ж рішення йдуть без вас?
Правильно. Але цим повинен хтось керувати, хлопці.
І поки ви ставите шлагбауми, кричіть, вами керують, з вами знову створюють підприємство, яке без вас.
Це не може керувати Іван Петро і другий.
Ви не знаєте навіть цього. Ну я ж кричу не просто тому, що я дурна і хочу покричати.
Ні, то все правильно.
Нас ніхто не слухає, нас ніхто не питає.
Ми це все розуміємо.
Ви кажете, що ми є власниками
Тоді ми робимо
Панове, послухайте, всі рішення висять на сайті.
лісів. Нас ніхто не питається.
20 днів вони мають висіти для того, щоб ви подивилися. Ну хто ж вас буде питати? Ну ви ж розумні всі люди.
Це на якому сайті?
Ви, ну, облради.
А,
облраду, так.
Ну для того ж вони і вивішуються, для того ж є висвітлення цієї діяльності.
Знаєш?
Ви кажете, нас не питають. А вас не будуть питати, поки ви самі не увійдете. Ну увійдіть.
Ні, вони нас питають, коли ми попалимо машини, коли когось уб'ємо, тоді будуть питати.
Ну, хорошо, ну я розумію, я розумію, що все дійшло до того.
А тоді і прокуратура займеться цим, усі туди бігом займуть. Хлопці, я сказав, я собі йду.
Ну, Дмитро Дмитрович питає,
Почекайте.
Ні, ну хочете взяти гвера, беріть гвера, беріть,
наскільки часу призупинити рубку, якщо вони згідні?
Та йому ніхто не дає.
беріть і паліть все.
Ні, ну що ми кажемо,
Ну що, це вихід з ситуації? Це вихід з ситуації.
Ну, він вивозити має право, так?
Це не вихід ситуації.
Да.
Ні, ми їм дозволимо вивезти, знаєте коли?
Куди ми будемо їхати? Через село чи ми робимо ту дорогу?
Вони пообіцяють, що рубку закінчують. Ми їм дозволяємо Обіцяють, що рубку закінчують.
Ні, ну він не залежно дорогу, це ясно.
Не закінчують рубку, то й вивозять.
Робимо ту дорогу собі там, де ми запланували, так?
Я рахую, що... А ну, хлопці, а ну йдіть сюди.
Так чого руку?
Та кажуть, що випускають їх через фундою, якщо вони забирають лише то, що там є.
Скільки вам треба часу ви то вивезти?
Ні, через фундою їхати це однозначно, хлопці, не буде.
Знаєш, крім, хлопці, крім...
А?
Через фундою лісовоз їхати однозначно не буде.
Не буде.
Ми дали слово начальнику поліції, коли ми були тоді, ви ж були, ви чули тоді,
Да, там серйозно, там серйозно.
Та везіть навіть Тарас, чуєш?
так. Це сказали, ми не возили
Везіть
Тарас, везіть, ми
туди.
через
пускаємо.
Ні, ні, чекайте, хлопці, давайте без криків, давайте розумно
я пацани теж пускають, вони і є.
Хлопці, значить, про лісовози, а ну слухайте, про лісовози, якщо лісовозів там пройде 50, 60 чи скільки,
говорити. Як ми вже сказали, ми дали слово, то ми будемо дотримуватися до кінця всі ради.
Ну да.
ви рахуйте, що, як ми казали, Плейшнер Манолі близько, то він буде в долині на тому. Ви розумієте, я це не можу, я на себе не беру, я не буду.
Ну і міст, чи коло Леська міст теж
О, знаєш,
Значить, ми робимо дорогу ту об'їзну за селом, та й все, та й вивозимо той ліс.
піде.
хай віти вивозять ці, значить, дивіться всі тут, щоб ми були.
То поки будуть робити дорогу.
Значить, вони...
Ну та поки будуть робити, ми стане погода за тиждень зробимо.
Але добре чи ні, щоб ні?
Ну, давай ми десь...
Ну і ви тиждень не возите теж.
А ну чекайте.
Що, ну та не возимо тиждень, а що будемо робити?
Та ж не от ну ж питання стоїть таке, ну от ви перебиваєте, ви нічого не хочете, хлопці, слухати.
Тарас, не кричи.
А ну чекай.
Тарас, ми вже 3 роки слухаємо.
Дорогу ми робимо дорогу, щоб ми могли той ліс вивезти.
Микола, ну...
Люди приходять щодня до мене, дзвонять на телефон, питають мене, коли ми можемо забрати той ліс.
Так.
От що мені йому сказати? Громада села не пускає. Ну зрозумійте.
Де ти хочеш дорогу зробити? Куди? Де дорогу зробити?
Ну як ти хочеш? Зробити хочемо туди зараз, верхом.
Це тут дорога до вчора виїхали, так?
Да.
Ви видно станція мосту
Йому треба
Ви
Ми не маємо нічого
Де її возите?
Слухай,
Ми тим мостом
проти.
це не наш міст.
возили щось. Ми ще не встигли нічого вивезти.
Це не міст, це це державний міст
Ну хай прекращають, ну ви же прекратите.
А що будуть ці люди робити, той міст упаде?
Але ви, Тарас,
обласного значення.
Чи держава що буде робити?
розумієш, вези.
Куди вони будуть їхати?
Слухай мене, вивез, давай ми, ти його не закриєш, бо скільки через нього перевезуть шутру,
Давай ми беремо 10 чоловік, тільки там вас лишив, вивозіть лише то, далі не пиліть.
Тарас,
Вивозіть.
і цей.
Ми ще не зробили, хлопці, ми ще не зробили дороги.
Тарас, Тарас,
А відки та машина взяла їхала?
Я вам кажу чесно,
вам
Микола, а ну дай мені.
Я знаю, від далі не
Я там виріс.
рубати рубати не будуть.
зупиняємо,
Я
Я вам кажу,
визиваємо ту
виріс там.
приїхала просто перевірка, контрольний перегляд там зробити.
комісію, ви знайти канал і далі будете рубати.
Вони казали, що там щось рубати можна.
Ну чого ви проклинувати?
Можна рубати.
Ну чого ви
Дихання.
Та не треба це
Ми,
проклинувати то все?
то.
Значить, забороню.
Коли це буде в інтернеті?